Ну, перш за все, я е, хотів би запитати вас, чим важливий для України закон про адміністративну процедуру і в чому важливість прийняття була його, нагальність станом на сьогодні?
Відповідь на це питання складається з двох частин. Перша є формальна. Це наш євроінтеграційний процес, і якщо ми хочемо стати частиною великої європейської сім'ї, то в Європі є певні свої правила. Є так звана, не так звана, є Хартія фундаментальних прав Європейського Союзу, і там є така стаття сорок перша «Право на належне адміністрування». Це як Конституція, і це право гарантує кожному мешканцю Європейського Союзу право на те, що його справа буде розглянута органами публічної адміністрації справедливо, законно протягом розумного строку. Якщо раптом є негативне рішення, зобов'язання щось чинити або відмова, то це має гарантувати особі право на участь в прийнятті такого рішення, право на доступ до матеріалів справи, отримання мотивованого рішення з чітким зазначенням порядку оскарження. Такі формальні речі. Але крім формальної цієї частини, на моє переконання, більш важливішою є саме змістовна частина, чому нам цей закон потрібен. Наші громадяни і бізнес не повинні потерпати від свавілля органів влади. Може, це менше стосується місцевого самоврядування, але, до прикладу, податкова наша сфера, де платники податки не розуміють, чому їм ці штрафи виписують, чи пенсійний фонд, коли в нас є вісімдесят мільярдів боргів вже по судових рішеннях перед пенсіонерами. Але в місцевому самоврядуванні теж є трошки таких рішень, коли в силу різних причин, в тому числі законодавчих, ви змушені відмовляти людям, або вам треба прийняти рішення, яке не всім подобається. Процедура ця дозволяє зробити прийняття цього рішення максимально збалансованим, позитивним, так, щоб громадянин зрозумів, чому воно таке. Тобто там багато статей, сто статей в цьому законі, і вони стосуються всіх сфер, де функціонують органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування. Від соціального захисту, пенсійної сфери, митниці, прикордонників, поліції, будь-кого. І встановлюють для всіх сфер однакові правила, однакові процедури, так, щоб і громадянин, і бізнес розуміли, маю справу з державою чи своєю місцевою радою, швидше за все зі мною буду робити отак, отак, отак.
Ну, ще хотів би запитати, знаєте, для себе більш е, цікаво, чи наявна адміністративна процедура в місцевому самоврядуванні?
І наскільки?
Однозначно, тут є очевидні речі і неочевидні. Очевидні речі – це те, що ви приймаєте, вирішуєте справи громадян і бізнесу. А якщо ви вирішуєте справи громадянина чи мешканця територіальної громади, чи суб'єкта господарювання, це завжди адміністративна процедура, тому що формально юридичною мовою це називається прийняття адміністративного акту. Чи рішення по відведенню земельної ділянки, чи дозвіл виконкому на розміщення зовнішньої реклами, чи будь-які інші питання, які належать у вас сьогодні до компетенції ЦНАПу, коли навіть ЦНАП чи сам щось вирішує, чи передає комусь документи, це вже відносини адміністративної процедури. Тому, безумовно, громади, вони тут на передовій, можна сказати, може там в міністерствах не так це відчувається, тому що в них там цих ліцензій не так багато. А у вас це десятки чи сотні справ щодня, і, звичайно, це все адміністративна процедура. І неочевидні речі, є деяке таке розуміння, що депутати, наприклад, мають абсолютну свободу там голосувати чи не голосувати, утриматися. Цей закон теж ставить рамки. Він каже, ні, якщо ви адміністративний орган і особа по закону має на щось право, то ви не можете в цей час, вибачте, покурити чи утриматися. Ви повинні натиснути кнопку «так», тому що це якраз про права і обов'язки закону. І він тут дає трошки порядку.
Зрозумів, дякую. Ну, мені ще було б, знаєте, і для, певно, для громадян, в першу чергу, було б цікаво, наскільки він є, норми закону ці, так, підуть позитивно для наших громадян. От наскільки ви бачите позитив в цьому прийнятті закону, так, для наших громадян саме.
Абсолютно бачу позитив. Міг би розказувати багато історій вже конкретних, як він працює, або чому він був потрібен, коли його не було, які ми прогалини мали. Але, повторюсь, в ньому є от сто статей, це дуже багато, і кожна з цих статей – це якась новела, яка щось дає особі. Кілька назву лише там. До прикладу, цей закон забороняє органам влади, в тому числі місцевому самоврядуванню, відмовляти в реєстрації заяви особи. Звичайно, ми завжди проконсультуємо особу, якщо вона принесла неповний пакет документів, якісь там недоліки є, але якщо особа наполягає, закон каже, треба прийняти. До цього прийняття закону у нас було понад сорок законів, які дозволяли відмовити навіть в реєстрації або повернути на доопрацювання. Тут же закон дає далі наступні інструменти. Він каже, що якщо щось особа подала з недоліками, ми повинні чітко вказати, які ці недоліки, дати строк для усунення і так далі. Він дає можливість спрощеного представництва в органах влади і самоврядування виконавчої влади, коли без нотаріальної довіреності ви можете уповноважити свого сусіда, родича, будь-кого, кого вважаєте за необхідне, щоб він вас представляв в органах влади, не треба витрачати кошти на нотаріуса. Якщо ви приймаєте складну справу, буде біля вас якась забудова, яка вас не влаштовує, або будуть, я не знаю, неонову рекламу поставлять, ви не зможете вночі спати. Цей закон каже, перед тим, як прийняти це рішення, орган влади повинен спитати вашу думку. Звичайно, орган влади не обов'язково її сто відсотків врахує, але принаймні запитають. Він каже, що будь-яке відмовне рішення має бути в належній формі, має бути чітко написано хоча б кілька положень, чому воно таке. Не лише просто пункт і, і, і стаття закону, а людською мовою пояснено, вам відмовлено там тому що, і людині теж може стати зрозуміліше. Процедура адміноскарження. Він дозволяє Переглядати навіть рішення місцевої ради, якщо створити відповідні комісії з розгляду скарг і виконкому. Ну, це складне питання, ми його якраз сьогодні зможемо теж проговорити, і може Рожище теж будуть в числі перших, які зроблять таку комісію. Він дозволяє вам, до речі, тут я вже переходжу не в позитив для громадян, а для вас, як для представника влади, він дозволяє вам бути ефективнішими, тому що він дозволяє виконувати ваші рішення без участі суду. Крім самоподоб, все інше можна робити вже самостійно по цьому закону, робити попередження особі, вживати заходи впливу, виконувати замість особи стягненням коштів, робити грошове стягнення і багато інших речей. Він дозволяє вам повернутися до раніше прийнятих рішень, якщо ви через рік, через два зрозуміли, що це була помилка, десь порушення, а всі люди е, помиляються.
Праві помилятися, так.
Він дозволяє виправляти помилки, він дозволяє виправляти навіть помилки, не чекаючи подання скарги чи позову. Тобто в ньому дуже багато цікавих речей, і з ним треба просто навчитися жити, працювати.
Тобто, на вашу думку, цей закон, перш за все, спрямований на покращення надання адміністративних послуг, надання соціальних послуг і взагалі на те, щоб був кращий діалог між владою і громадянином, так?
Абсолютно. Він спрямований на те, щоб будь-які послуги краще надавалися, і навіть будь-яка неприємна для громадян і бізнесу діяльність типу інспекційної чи зобов'язальної теж була, ну, з повагою до їх гідності. Тобто, і він дуже збалансований, він дає і людям нові додаткові права, можливості, але він і владі дає багато нових інструментів, яких раніше бракувало. Тобто він для всіх на користь.
Ну, для мене ще одне таке запитання, яке цікаве. Ви знаєте, <laughs> деколи нашим громадянам важко розуміти багато е, цікавих новел законодавства.
Так.
На вашу думку, от зараз ми сьогодні проводимо свого роду завдяки проекту, так, навчання серед посадовців місцевого самоврядування. І, а як донести суто громадянам ті всі речі? От на вашу думку, в чиї би то все-таки, в чиїх би повноваженнях була б та функція, що ще в якійсь мірі пояснити людям, що це вже працює, що воно вже мало б давати свої результати, і люди в тому всьому орієнтувалися.
Угу.
От на вашу думку, хто це контролювати буде?
Ми тут дійсно йдемо таким трошки шляхом, я б, я б назвав таким пріоритетним для публічних службовців, тому що службовців запитають першими, якщо щось буде не по закону. Тому дійсно навчання зараз відбувається передусім для службовців місцевого самоврядування, для державних службовців, для суддів дуже багато навчань. Для громадян теж пішла інформація. Вже з початку цього року Міністерство юстиції щотижня, наприклад, якщо ви б слідкували за їхнім сайтом, то щотижня є дві-три новини, де вони на короткій інфографіці пояснюють, у вас є там право тепер ознайомлення з матеріалами справи, у вас є право бути почутим перед прийняттям негативного рішення, вас повинні залучити як заінтересовану особу. Рішення, видане вам, повинно містити такі-такі елементи. Тобто це навчання відбувається, ну воно швидше поки що в онлайн форматі одностороннього інформування, але я впевнений, що якщо мешка... ваші службовці розберуться добре з цим законом, то вони зможуть добре поінформувати і громаду, що, шановні, ви тепер маєте от право на це, на оце, на оце, а з іншого боку поінформують, а отут ви не маєте права, бо є ж люди теж різні, люди часом пишуть там десятки однотипних звернень.
Звичайно.
А цей закон вже теж дозволяє тут певні поставити бар'єри і сказати, що, шановні, ми не можемо це звернення розглядати двадцятий раз, тому що ми витрачаємо на це публічні ресурси, ресурси платників податків.
Регулює.
Закон каже, так, ми тут маємо поставити крапку, давайте рухатись далі.
Я зрозумів. Щиро дякую вам за цей діалог.
Дякую вам.
Ну і бажаю, звичайно, нам успіху. І надіюсь на те, що все-таки моїм працівникам нашої Рожищенської міської ради вдасться уникнути найшвидше цей закон і втілити його в життя. З метою, щоб краще був діалог з громадянами.
Дуже дякую вам, да. Саме так. Дуже дякую вам.
Бажаю нам успіху, до співпраці.
Так, навзаєм.
Дякую.
Дякую.